Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко, ви на каналі Serhiienko Fishing. І сьогодні я знову приїхав ловити карася. Все ж таки приїхав з надією, що все ж таки зможу я наловити цих карасів. Цього разу я обрав два монтажа. Один монтаж у мене буде класичний, фідерний інлайн, на який я дуже люблю ловити. А другий для експериментальний, все ж таки хочу спробувати флет монтаж. Почав я ловити з попапчиків, нав'язав вдома поводків і сразу оснастив їх різними попапчиками, отбалансував, щоб вже тут на водоймі не гратися. Тому попробую спочатку на флет ловити на попапчики, якщо ніяких реакцій пару годин не буде, тоді вже буду пробувати там на мотиль чи опариш, ну тільки вже на флет. Ну і на класику спробую ловити з точки, а флетом буду шукати рибу. От, в принципі, отака буде сьогодні рибалка, флет проти класики, що краще спрацює, побачимо вже в самому сюжеті. Дивимося, як сьогодні в мене вийде половити карася. Так, уже у нас клюнула перша рибка на мотиль. І це якась мелочь, наверное. А, ракушка клюнула. Ні, ну щось дзьобало, клювало, не міг понять, що там відбувається, ну. І та спала. Непонятно, що там клювало. Ну, мотиля нам трохи обсмоктало. Минулі рази я був без мотиля, в цей раз тут, на цих місцях карася ловив. Зараз спробуємо все ж таки на мотиля. Холодною такою осінню риба більше хоче їсти і клювати на мотиля. Що, ловимо далі. Перші клюваки. Зараз 7:20 ранку. В принципі, в 6 годин я приїхав. До 7 розкладався. О, ось і клювака, дивіться. Яка гарна. О, єсть. Рибка єсть, любі друзі. Клювака дуже гарна була. Я вам скажу. Мені прям сподобалось. І перша клювака у нас на що? На мотиль. Оце мені подобається.
Дуже подобається. Я надіюсь, це карась. Ну, зараз витягнемо, побачимо. Подсаку я вже встиг розкласти, тому можна не переживати. Ого. Схоже, що карась. О, любі друзі, який шикарний карась. Ви тільки подивіться, друга клювака. І в мене вже от такий шикарний карась. Ви тільки подивіться, який він шикарний. Дивіться, та тут грам 500, я вам скажу. В руку не влазить. І ось, дивіться, клюнув на пучок мотиля. На нашу класику. Супер. Хай поки лежить. Ми бистренько надіваємо мотилька і ловимо наших карасів. О, оце я розумію. Тільки приїхав. І вже у нас <laughs> такі шикарні карасі клюють. О, чіпляю отакий ось, дивіться, пучок мотиля. Тут їх штук 5-7. І корм поки що у нас чистий. Ну, я ще варив добавки, тому зараз покажу ще й вам і свої добавки, щоб крупна фракція була. Так, супер. Початок є. Достаємо садок. От такий, дивіться, шикарний карась. Все, відпускаємо садок.
Так, що я підготував по добавкам? Це така каша булгур. Тут трохи більше літра. Будемо її, зараз зразу і покажу, як додавати. Просто беремо так трохи корма, трохи булгура туди, пару жмень. І отак його перемішуємо, щоб у нас в кормі була крупна така фракція. І карасика це приманювало. Все. І кукурузку будемо нарізкою пробувати також додавати. По насадці у нас стандарт, все як зазвичай. Піночка, хробачок повзає, червоний опарик, білий опарик і отам воно у нас червоне золото, мотиль, на який у нас вже клюнув карась. На отаку ось помаранчеву на флет у мене поки нічого не клюнуло, тому вирішив замінити на отаку ось флюро-жовту. Спробуємо. Така схожа трохи на кукурузку. Спробуємо, як воно буде відзиватися на таку. На лісочки воно на 150-й. Тонесенька така, отака ось собі маленька насадочка. Воно, я його відбалансував, бачите, квадратиком порізав, тобто воно собі цим таке плаваюче виходить, так, ну, воно так майже на жалі стоїть. І зараз будемо забивати у наш флет. Такий у нас флетик. Один раз. О, випав. І ще раз, щоб насадочку нашу притопить туди. Ще раз фігачим. Опа. Опа. Раз час перезакиду. Ось такий з булгурчиком получився у нас оснастка на флет. Ми беремо і закидуємо наш флетик.
О, якось так. Все, флетик перекину, ставлю таймер на 20 хвилин. Будемо вижидати цю рибку. І перезакидаю класичний фідер також. Подивимося, чи об'їла рибка наш мотиль, чи ще ні. Мілка риба вроді не задовбує, це хорошо. Значить, більше шансів є, що все-таки буде клювати один карась. Да, бачите, навіть не було карася на точці, насадка майже не тронута. От такий пучок мотилька відправляється до нас на точечку. Цілу ніч ішов дощ, це був капець, звісно. Я думав, що сьогодні, в принципі, передавали також дощ цілий день. Я підготовився, навіть зранку зразу розложив зонта, щоб раптом дощ під зонтом уже сидіть не мокнуть. Але погодка супер, навіть не холодно, вітра немає, доща немає. Така класична тепла осінь без доща. Тому, якщо ще й буде клювати, то це буде супер рибалка. Так, ставимо другу удочку таймер і... Так, жовта у нас не спрацювала. І ще в мене є отака ось балансір рожева. Спробую ще її, якщо вона не спрацює, то тоді вже на флет будемо пробувати живі компоненти. Опариш, хробак, мотиль такі. Так, останній шанс даємо нашим насадкам таким. Відправляємо наш флетик. І будемо ставити зонт назад. Має розлетівся той флет.
Ого. <laughs> Уявляєте, поки я флет перезакидав, у мене, видно, клюнула друга палка на мотиля. І там уже висить рибка. А може і ні. А! Показалось. Так, ну що, на флет попапчики у нас нічого не клює. Тому чіпляю маленький поводочок на без кліпси вже. Точніше, без такий ось поводочок, без волоса. І попробуємо на мотиль, а далі вже будемо інші насадки пробувати. Так як на мотиль вже у нас покльовка була карася, тому пробуємо такий пучок, але вже на флет. Дивимося, буде флет працювати чи ні. В цих місцях всі ловлять на вбивцю карася, а флет він максимально похожий на нашу вбивцю карася. Тому хочу спробувати на флетик. Ось така ось у нас комбінація буде. Вже пішов дощик, я розклав зонтик, тому доводиться не дуже зручно закидати. Ну нічого. Так привстаю, виходжу і закидаю. Вітерець теж піднявся. Ну нічого. І якось буде. Аби клювало. Кстати, я вам скажу, під зонтиком дуже класно. Дощ не капає в очі. Тому, в принципі, <laughs> можна ловити навіть в дощ. Так, ну що, любі друзі, вже 2 години ловимо. Так і не було більше покльовок. Ну, нічого, вже різні методи пробуємо, ловимо. Ну, побачимо, що будуть ще карасі. Ну, така рибалка тяжка, осіння, така справжня. Ну, зато дощ перестав, не холодно, в принципі, по кайфу. Чекаємо на карасів.
Нема рибки. Схоже, була клювака. Ну, щось нічого немає. А може єсть. Да, щось клюнуло, любі друзі. Клюнула рибка. І це карась! <laughs> Клас! Оце крутяк. Подивіться, він так плив в мою сторону, я його навіть не відчув. На флет клюнув отакий гарний карасямба. Клас. Оце я розумію. Рибалочка у нас набирає обертів. Але, правда, <laughs> один карась в 3 години, це, звісно, хотілося б частіше. Ну, два карася це вже не один, вже на сковородочку піде, як кажуть. Клюнув на опариш, на мотиль щось не хотів, бачите, клювати. Ну, значить, будемо чіпляти на одну опариш. Супер, я вам скажу. Я вже радий і одному карасю в 3 години. Якщо ще одного за цю рибалку зловлю, то це буде хорошо. Адже осіння рибалка, вона така. Не завжди можна наловити риби так, як хочеться. Ну, витягли і добре. Подивимося, може ще щось зловимо сьогодні. Все, перезакидаю палочки. Будемо ловити далі.
На мотиля не хоче. Ну, бачите, тут поискова тактика. Оце я з точки одного зловив і з точки більше клювати не хоче. Чомусь. А чому, невідомо. Пучок мотилів. Зараз заб'єм. О, такий пучечок мотилів єсть. Дощик такий. Да, ну з зонтиком, конечно, комфортніше, не такий мокрий. Но все одно виходить на дощ надо. Ну, все ж можна заховатися і собі спокійно сидіти. Прикормку полотенечком прикриваю. Отак, бачите, вона воду впітує, але сам корм він сухий. Отак собі накрив і все. І можна не боятися. Два. <laughs> Два карася є. І супер. Тут у мене <laughs> двойна защита. Раз зонтик, два зонтик. В принципі, якось отак ось ловимо під зонтиком. В принципі, нормально пойдет. Поки Мирошик в машині ховається, у нього теж тут клювака. О, дивіться. Мирошика окунець такий зловився. Ай. Сильно глотають вони сильно. Мирошика такий є басейн для окунів, дивіться. Оп. Сьогодні.
А саме цікаве, знаєте що? Що перестала клювати мілка оця густірка, плотвичка, що тут обично клює. Не знаю чого, може дощ на неї вплинув. Ну, не клює взагалі. До речі, часник я цього разу навіть не брав, навмисно не брав, бо минулого разу мені написали підписчики в коментарях, одні з вас, хто мене дивиться, що я дуже багато, як для холодної води, використовував часника і цим його міг навіть відпугнути. Можливо, це і була причиною того, що я минулого разу кидав кожну кормушку багато часника і нічого не зловив. Тому <laughs> я вирішив дослухатися і спробувати ловити взагалі без часника. Ну, я вам скажу, поки працює. Два карася, як мінімум, я вже зловив без часника, тому як мінімум він його і не приманив, бо його не було, і не відпугнув, бо його не було. Тому якось так. Тому я обов'язково прислуховуюсь до своїх підписників. Тому дякую вам за те, що даєте такі поради, пишете такі коментарі. Обов'язково пишіть коментарі, якщо є якісь зауваження, побажання, я обов'язково буду прислуховуватись. Так, ну що, поперезакидаємо і будемо готувати перекусити. Флетик. Флетик є. Зараз кидаємо наш фідер. Тут я вам скажу, дощ херячить, а один мужик навіть там по ту сторону виплив на лодці і ловить з лодки. Не знаю, що він там ловить, мені не видно. Но отчаяний там сидить собі під дощом і ловить з лодки. Так, мотиль навіть не трогали. Наш. 4 свіжесеньких мотилька. І будемо ловити далі. Ще пару годинок посидимо. Може, ще проклюне наш карась. Трошки. Так, зараз закип'ятим водички.
У нас сьогодні економ-пакет. Така лапша. Дуже, кстати, прикольна. Мені подобається. Вона не схожа на мівіну, вона більш схожа на таку лапшу. Хоча, по суті, це та сама мівіна. Ну, тут такі є сухі овочі, додаткові сушені, і дуже смачно виходить. Вже скоро водичка закипить. О, смачно?
Мгм.
О, це була клювака. Хороша. А, якась мелочь. Якась мелочь клюнула. Це у нас подлящик такий малесенький, бачите? Таких маленьких подлящиків я, мабуть, тільки тут ловлю. А, ні, на Русановці ще менші клюють. Тому відпускаємо. Ого, ти зловив рибіну! Ого, ти яку рибу велику зловив. <laughs> Покажи.
Ну,
Мирожик на поплавчанку, дивіться, яку плотвінь влупив. Ти молодець.
я прикормив, і вона мені клюнула.
Ага. На. Молодець. І так, завершуємо нашу рибалку. Уже такий дощик не перестає зупинятися. Я вже майже зібрався. Все-таки більше у нас карасів не було. Зловили тільки два карася. Зараз я їх разом ще покажу. Ну, в принципі, така рибалка осіння. В принципі, вначалі було прикольно, не холодно. Потім дощик пустився. Ну, вітра все одно сильно не було. То, в принципі, нормально, пойдет. Ну що, будемо збиратися? Так, ну що, любі друзі, покажемо наших карасів. Да, жаль, що їх так мало, але вони дуже такого непоганого розміру. От такі ось два гарні карасики. Супер!
Будемо збиратися. І Мирошика улов. Мирошика, звісно, улов більший.
Но менший.
Мирошика випускаємо уловчик.
Ось сама більша рибка.
Давай, випускай.
Плотва, да?
Да.
Ой. Поки що жива.
Да, вона зараз втіче. О, є, молодець.
Воно.
Попливла. Давай, виливай їх всіх.
Я не хочу, ось ще одна рибка. Все. У мене такі рибки тепер в полосках такі.
Ага, це у кінці в тебе такі були.
І ось що тут дві. Ай, ай, ай.
Колючі?
Да. А вони не ядовиті?
Ні. Ну що, все, рибалку завершив. От така вийшла рибалка. Не рибна, але все ж карасів бачив. Дякую, що дивилися цей сюжет. Обов'язково підписуйтесь, ставте коментарі, адже ще ми фідерний сезон не закінчуємо. Будемо ловити далі. Всім пока!